У цьому гуртожитку в Новгородці п'ятий день живе з родиною з Краматорська цей чоловік. Ім'я, прізвище з міркувань безпеки не називає, обличчя просить не показувати.
Узнали о нем по дороге от друзей и знакомых, сказали, что здесь
Дізналися про гуртожиток від друзів. Сказали, що тут хороше місце, добре приймають, можна зупинитись, поселити родину і залишитись на деякий час. двадцять четвертого лютого в Краматорську почала працювати авіація Російської Федерації. Декілька кіл над містом зробив штурмовик. На щастя, не влучив у наші позиції, і великою радістю було те, що на третьому колі його збила наша протиповітряна оборона. Ми плануємо залишатись у гуртожитку, допоки тут буде безпечно.
Масово жителі інших областей почали приїжджати в гуртожиток два дні тому, говорить директорка.
На третій день війни у нас в нічний час був майже шквал. Людей приїхало більше ста чоловік з дітьми, з сім'ями. Нам було дуже важко їх розселити в тому плані, що не вистачало ковдр. На другий день місцеві люди почали зносити продукти харчування, ковдри, постільну білизну. Але із цієї кількості людей, що приїхала, майже половина поїхала далі, тобто тільки переночували у нас. Якщо знову буде наплив людей, нам ковдри не, ковдр не вистачає. У нас тридцять чоловік внутрішньо переміщених осіб і місцеві жителі, їх сорок-сорок п'ять.
Під гуртожитком є сховище, його відремонтували п'ять років тому.
В цьому приміщенні можуть сховатися, розташуватися сімдесят п'ять осіб, але подвальне приміщення гуртожитку розташовано по, по всій довжині будівлі, тому ми можемо розмістити тут і більшу кількість людей. Мешканці, які проживають в гуртожитку, можуть спуститися через перший поверх і двері подвального приміщення, а люди, які живуть навколо гуртожитка, можуть зайти в укриття через двері з вулиці.
Усього в Новгородці двадцять вісім укриттів, говорить селищний голова.
З них п'ятеро обладнані повністю, частково дванадцять і одинадцять під житловими будинками. І ще сьогодні одне додавалося в колишній конторі колишнього колгоспу Леніна.
Скільки в Новгородці людей живе і скільки укриттів?
Ну, біля шести тисяч. І виходить у нас двадцять вісім укриттів. То я думаю, що достатньо. Більша, більша кількість населення у нас приватний сектор. Ті люди в своїх підвалах.
У гуртожитку зможуть поселити ще сотню людей. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.